Мама твоя, отже і тобі жити з нею, заявила мені донька. Поки ти в Італії собі жила, я доглядала бабусю, а тепер, коли ти повернулась, це вже твій клопіт. Додому я приїхала всього два тижні тому, а до того я була в Італії двадцять два роки. Поїхала я туди від безвиході, але, за словами доньки, так виглядає, що я туди відпочивати подалася. Зараз Зоряна, моя донька, злиться на мене через те, що я купила квартиру і планую в ній жити сама. Весь цей час, поки я була в Італії, я всі гроші віддавала доньці. Вважала, що так буде правильно, бо нікого ріднішого у мене за неї немає. Коли я поїхала, Зоряні було всього сімнадцять років. Вона залишилася з моєю шістдесятирічною мамою. Мама тоді ще працювала, добре виглядала, тож без проблем погодилась дивитися за онучкою. Чоловіка у мене не було, вірніше, був, але пішов до іншої жінки, з нашого села, чим мене неабияк осоромив. Відтоді ми з мамою все тягли на собі. А коли я поїхала, то всі домашні справи лягли на маму. Тож ми обидві щиро зраділи, коли в нашій родині з'явився зять. Зоряна заміж вийшла, і вони з чоловіком стали жити у нас. Зять виявився хорошим господарем і почав розбудовувати наш будинок за мої гроші. Дім у нас великий, місця всім вистачає. Там зараз живуть дочка з чоловіком і з двома своїми доньками-підлітками, а також моя мама, якій вже вісімдесят два роки. Я теж вже вирішила закінчувати свою заробітчанську кар'єру, бо двадцять два роки на чужині – це немало. Але за цей час я звикла жити сама, тому я вирішила купити для себе квартиру. Дітей і внуків я люблю, звичайно, але я хочу жити окремо. Квартиру я взяла двокімнатну, але велику, покращеного планування. Зробила там гарний ремонт, меблі нові купила. Таке все новеньке, гарне, чистеньке. Про цю квартиру моя донька знала. Я від неї нічого не приховувала. І вона мовчала. Та тепер виявилося, що Зоряна була впевнена, що ця квартира буде її. Коли ж вона дізналася, що я собі житло в місті купила, то вона мені заявила: а ти свою маму на кого залишаєш? Я вже достатньо провозилася з бабусею, тепер твоя черга. Хочеш жити в квартирі, то забирай свою маму туди. Я не впевнена, що це хороша ідея, бо мама все життя в селі провела, і йти на старість своєї хати нікому не хочеться. До того ж у мами проблеми із здоров'ям, проблеми з пам'яттю. Та донька наполягає на тому, що мама має бути біля мене. Або забирай її до себе в квартиру, або віддавай нам цю квартиру, а сама живи тут в селі, каже Зоряна. Тут я вже навіть обурилась. Донька, яка всі ці роки жила за мій рахунок, тепер мені ще й умови виставляє. І дім збудований за мої гроші, і квартира куплена за мої гроші, тому я буду сама вирішувати, де мені жити, кажу. В село я не хочу переїжджати, бо останні двадцять два роки я жила в Римі, у великому місті, тож мені буде важко звикати до іншого. Маму до себе я також забрати не можу, бо їй буде некомфортно в квартирі. Я просто не розумію свою доньку, чому вона себе так поводить, чого їй стало так на тій квартирі. Жила стільки років в селі, то чому і зараз далі не може жити? Бабусю вона не хоче доглядати, а вона вже забула, скільки добра зробила їй моя мама, та вона дітей Зоряни практично винянчила. Я ще не переїхала, бо доробляю останні штрихи в квартирі, а донька ображається, надулася, не говорить зі мною, бо хоче, щоб я в ту квартиру впустила її. Що робити, я не знаю. Хто з нас правий, я чи донька? Як би ви вчинили на моєму місці, щоб не образилась в першу чергу мама, яку я дуже люблю?